Наша сьогоднішня розповідь про сестер Тельнюк Галю і Лесю. Цих вродливих, зовні дуже не схожих між собою, але однаково стильних, розумних, внутрішньо незалежних молодих жінок, яких ще дівчатками часто бачили з їхнім батьком, письменником, поетом, перекладачем Станіславом Тельнюком. Вони були батьковою гордістю. Він щиро пишався ними, надзвичайно обдарованими. Вчились вони в музичній школі і робили неабиякі успіхи. В свої 13-14 років вони написали цілий хоровий цикл на пастелі Петра Тичини. Вони поклали на музику вірші «Арфами, арфами», «Яблуневоцвітно», на що батька з особливою гордістю розчулено сказав: «Це геніально, дівчата». Він був провидцем. Його доньки вагомо заявили про себе на першому фестивалі української молодіжної пісні «Червона рута» у 1989 році. Це був справжній прорив у молодіжній музичній культурі, парад нових жанрів, стилів, ідей. На його хвилі на українській естраді засяяло чимало нових імен, які сьогодні не втратили своєї актуальності. На цій же хвилі став широко знаним і проект сестер Тельнюк.